Чи можете ви уявити собі кредитний ліміт на десятки або сотні тисяч гривень, яку ви ніколи не планували? Але саме це відбувається з такою дружбою з банкірами. Їх хвилюють лише цифри. Вони отримують цілі від своїх менеджерів та керівників. Якщо вони не досягають цих цілей у рекордно короткі терміни, то втрачають роботу. Мій друг також розповів мені, як деякі колеги втратили роботу, бо намагалися бути щирими, піклувалися про своїх клієнтів та виявляли щире співчуття. Вони не змогли досягти цілей, і коли керівництво дізналося, вказало їм на вихід. Тож будьте напоготові, коли наступного разу ваш друг-банкір прийде з сміливими посмішками, розповідаючи про останні пропозиції свого банку. Перш ніж брати будь-який кредит, переконайтеся, що це те, що вам потрібно, і ви хочете його отримати. Ніколи не дозволяйте емоційно шантажувати вас фальшивою дружбою. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.